дванадцять років знадобилося французам, аби остаточно пересвідчитися в надійності євро. Місцеве населення тільки зараз почало активно здавати в банки франки. У закутках старі гроші тримали з різних причин. Хтось із надією, що країна повернеться до старої валюти, хтось просто як сувенір.
Je les ai pris en deux mille au moment de l'euro, pour les garder.
Я відклав всі свої франки ще в двохтисячному році на полицю, коли Франція перейшла на євро. Планував зберегти їх назавжди. Але зараз вирішив, що більше в цьому сенсу немає. Зробив фотокопії та приніс їх до банку, аби здати.
Мінятимуть старі франки на євро до сімнадцятого лютого. В умовах економічної нестабільності в Європі французи не відмовляються від можливості отримати додаткові гроші.
Je ne sais pas si les clients dépensent plus pour autant.
Чи виграють французи від різниці курсів на таких операціях?
Je pense que simplement, ces gens sont ravis parce que c'est un moyen pour eux de se débarrasser de, de, de ces francs qui restent, d'autant plus qu'ils n'ont que jusqu'au dix-sept février pour le faire.
Думаю, ні. Але обміняти старі гроші, які вже нічого не варті, на нові, які побутують у повсякденному вжитку, це прибуткова справа в будь-якому випадку. Багато хто відгукнувся на цю пропозицію Центробанку.
Euh, ils, euh, ils trouvent ça très
Єдине, що турбує французів, які відстоюють черги до банківських відділень, чи не доведеться це робити знову, якщо Європа відмовиться від єдиної валюти.